Це ключове з глави одинадцятої книги «Графові нейронні мережі на Python» про те, як генерувати графи за допомогою G N N. Знаєте, ця глава пояснює, як створювати абсолютно нові графові структури, починаючи від таких, ну, базових моделей і аж до потужних нейромереж. Це надзвичайно важливо, наприклад, для пошуку нових ліків, коли нам потрібно генерувати молекули. Окей, ось основні ідеї. Починаємо, звісно, з класики. От є модель Ердеша Реньї, де зв'язки виникають просто випадково. А є модель малого світу, вона вже трохи краще імітує реальні мережі, ну, там короткі шляхи і все таке. Але обидві, чесно кажучи, не дотягують до відтворення всіх особливостей реальних графів. Далі переходимо до глибокого навчання з G N N. Тут у нас, по суті, два головні підходи. Один – це моделі типу варіаційних автоенкодерів, V A E. Вони вчаться ніби стискати граф у щось компактне, а потім розгортати назад, щоб згенерувати новий. Інший підхід – це авторегресійні моделі, як GraphRNN. Вони будують граф крок за кроком, послідовно додаючи вузли та зв'язки, наче пишуть його історію. І нарешті генеративно-змагальні мережі, або гани. Тут така цікава штука. Одна мережа, генератор, створює графи, а інша, дискримінатор, намагається відрізнити їх від справжніх. І це змушує генератор ставати все кращим. Яскравий приклад тут MolGAN. Він використовує гани разом з навчанням з підкріпленням, щоб прям-таки цілеспрямовано генерувати молекули із заданими властивостями. Дуже корисна для розробки ліків, наприклад. Отже, ця глава показує нам весь шлях від простих імовірнісних правил до складних нейромереж, здатних створювати як реалістичні, так і цільові графи.